За вашу підтримку спорудження студентського храму. Нехай Бог благословить обдаровує вас багатством своїх щедрот та кріпить ваші сили для Божої слави, для добра нашої церкви та українського народу. Благаємо Всевишнього Подателя добра, щоб обдарував вас багатством своїх ласк і благословив сторицею вас та ваших рідних, а Пресвята Богородиця була вашою надійною покровителькою та заступницею на многії літа. Благословення Господнє на вас, Василій Семенюк, архієпископ і митрополит.
Високопресвященний Владико, всечесні отці, дорогі тернополяни, слава Ісусу Христу! Сьогодні великий день для нашого міста, для церкви. Сьогодні на нашій землі постоїть ще один храм.